Скоротилась кількість тих підприємств, які не дотримувалися мінімальних гарантій. На жаль, ще лишаються керівники підприємств, до яких дуже важко доходить суть проведеної роботи. І хотів би почати з аграрних підприємств, тому що їх осталось найменше, два підприємства, які ще не дотримуються мінімальних гарантій оплаті праці. Це в Ківерцівському районі сільськогосподарський виробничий кооператив імені Шевченка, керівник якого, до речі, був і на співбесіді в облдержадміністрації, який обіцяв, що він з розумінням до всього віднесеться, що все буде добре. І, на жаль, до сьогоднішнього дня заходи даним керівником не вжиті. Тому звертаюся до керівників районів, я зачитаю ці підприємства в кожному районі і в місті обласного значення. Найближчим часом негайно покликати його до себе і провести ці співбесіди в тому форматі, в якому ви вважаєте за необхідне. Я думаю, ви знаєте, який формат має бути на цих співбесідах. Ківерцівський район сказав, Маневицький район, сільськогосподарський виробничий кооператив «Заря». Далі пішли підприємства не групи АПК в місті Луцьку. Таких підприємств 6. Приватне виробниче торговельне підприємство «Світязь», по якому, як нам інформувала Наталія Михайлівна, пішли матеріали в правоохоронні органи. Волинська обласна організація Українського товариства сліпих, там розуміємо ситуацію, але все ж таки треба поспілкуватися, подивитися, що там відбувається насправді, якою господарською діяльністю займається дане підприємство, по можливості посприяти в отриманні якихось додаткових замовлень, де б вони могли заробити ще якусь копійку. Третє підприємство – це Луцька філія РУНО, товариство з обмеженою відповідальністю «Комерс», 126 працюючих, середня заробітна плата 833 гривні, нікуди не годиться. Товариство з обмеженою відповідальністю «Захід Риба» теж матеріали в правоохоронних органах з інформації територіальної інспекції праці. Товариство з обмеженою відповідальністю «Українська софтверна компанія», 10 працюючих, 900 гривень зарплата. Чим займається та софтверна компанія? Треба розібратися ретельніше. Товариство «Ломбард Добробут», приватне підприємство, агентство нерухомості «Добробут і компанія». 11 працюючих, 727 середня заробітна плата. Ось ці 6 підприємств. Я попросив би заступника голови, який опікується роботою комісії, взяти під особисту